Уяви собі день, коли все все закінчиться. Все закінчиться, що ми бачимо. Всі Божі благословіння, Його загальна благодать, яка виявляється в тому, що дощ іде на праведних, неправедних. Євангелія, воно проповідується до сих пір всім людям. Даже самі нечестиві грішники, які не хочуть каятись в своїх гріхах, не можуть отримати насолоду від цього життя. Уяви собі день, коли це все закінчиться. Ти стоїш перед великим Божим престолом. Ти бачиш Агнця на престолі. Агнця, який прийшов перший раз в світ як Агнець, який був ведений на заклання. Тепер же ж він стоїть як лев, який іде судити. І ти бачиш, що стоїть велика кількість народу позаді. Ти бачиш, що всі люди, вони щось очікують, щось має відбутися. Ти розумієш, що все, що зараз відбувається, це вже, це вже правда. Це вже точно і точно є правдою. Але ти бачиш, як той агнець, який є водночас і левом, він відкриває книгу життя і називає твоє ім'я. Твоє ім'я і каже, що я створив тебе за своїм образом і подобою. Я дав тобі все, щоби ти жив для моєї слави, щоби ти прославляв своїм життям мене. Кожного дня через природу ти бачив мене, тому що вона наскільки видимо вказувала на моє існування. Кожного дня була проповідь Євангелія, заклик до того, щоб ти прийшов до мене. Але ти сказав ні. Ти потоптав жертву і ти захотів жити так, як ти захотів жити. І ти розумієш, що все. Тут уже нема надії. Тут уже немає ніякого заклика. Тут уже немає ніяких думок, що а може якось прокатить то покаяння, яке ти відкладав надалі, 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 цей день не прийшов. І ти помер. І суд настав. Вирок винесений. І ти йдеш мучитися вічно в місце повного, повної Божої відсутності, відсутності світла, Його благословінь, темряви, страждань, мук і болю. Найгірше, куди може людина попасти. І ти розумієш, що нема надії. До що я це все говорив? Знаєте, ми можемо дивитися на Пилата якогось, який, наприклад, е- казав Христу,